Математика.
Добрий день, малята, хлопчики і дівчата, з давніх пір і понині, кажуть в нас в Україні, здоровенькі були.
Діточки, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз у нас пора року осінь. А які ви знаєте місяці осені? Вересень, жовтень, листопад. Скільки місяців осені? Так, три. А як світить сонечко восени? Так, воно вже не так світить, як улітку, менше гріє, дні стали коротшими, а ніч стала довшою. Давайте згадаємо з сонечком всі пори року. Зима, весна, літо, осінь. Скільки всього пір року? Чотири. Згадаємо сонечко дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. А скільки всього днів тижня? Так, сім. Згадаємо з сонечком частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Скільки всього частин доби? Так, чотири. Восени буває таке явище природи, коли багато падає листя. Як воно називається? Так, це явище природи називається листопад. Давайте з вами разом з сонечком пограємо в гру «Весела лічба» і порахуємо наше листячко. Спочатку прямою лічбою. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Тепер порахуємо зворотньою лічбою. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, молодці.
Одного разу сорока зустріла мишеня, яке несло колосок. Сороці теж схотілося мати колосок, тому вона запитала мишеня, де воно його взяло. Мишеня намалювало шлях до поля, але сорока не знає, як ним користуватися.
Ну що ж, допоможемо сороці? Так. Покладіть, будь ласка, жовтий кружечок.
Праворуч від жовтого кружечку покладіть червоний квадрат. Зверху над червоним квадратом покладіть два сині трикутника. Ліворуч від синіх трикутників покладіть три жовтих овала. Під овалами покладіть зелений прямокутник. Так. Добре, молодці. Сорока вам дуже вдячна, адже тепер вона обов'язково знайде поле. Геометричні фігури, вони такі різні і водночас мають спільні риси. Обстежимо їх та порівняємо. Покладіть перед собою квадрат та прямокутник. Візьміть кружечки та накладіть їх на квадрат і на прямокутник. Потім візьміть овали і накладіть їх також на квадрат і прямокутник. Що ми бачимо? Чим відрізняються ці фігури? Так, тим, що у квадрата і прямокутника є кути, а у круга та овала кутів немає. Тепер візьмемо трикутники. У трикутників є кути. Накладіть їх на квадрат і на прямокутник. Що ми бачимо? Чим вони відрізняються? Порахуйте, скільки сторін у квадрата, у прямокутника, скільки кутів у квадрата і у прямокутника. Так, сторін і кутів у квадрата і прямокутника чотири, а у трикутника три. Як ще можна назвати квадрат і прямокутник? Так, їх можна назвати ще чотирикутники. Але ж вони не схожі, правда, діточки? Накладіть квадрат на прямокутник. Що ми бачимо? Так, що у прямокутника дві довгі сторони є, а дві короткі. А у квадрата всі сторони однакові. Добре, молодці.
Коли сорока відлетіла на пошуки колоска, вона залишила у гніздечку сорочат. Порахуйте, скільки сорочат у гніздечку.
Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Так, покладіть стільки квадратиків, скільки сорочат. Так, порахуємо квадрати. Один, два, три, чотири.
Повернулась сорока з колосками. Скільки вона принесла колосків?
Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки колосків? Так, чотири. Покладіть під квадратами чотири кружечка. Так. Наскільки з поверненням сороки змінилася кількість пташок? Так, кількість пташок змінилась на одну пташку. Їх було чотири, прилетіла сорока, їх стало п'ять. Додайте ще один квадрат. Так. Чи вистачить всім сорокам колосків? Ні. А як зробити так, щоб сорок і колосків стало порівну? Так, треба додати ще один колосок. Додайте ще один кружечок. Так. Скажіть, будь ласка, наскільки число п'ять більше, ніж число чотири? На один більше. А наскільки число чотири менше, ніж число п'ять? Так, на один менше число чотири, ніж п'ять. Добре. Що ж, ми сьогодні з вами познайомимось з цифрою п'ять. Потім вийшла погулять на папері цифра п'ять. Руку вправо простягнула, ніжку бубликом зігнула. Обведіть цифру п'ять пальчиком і напишіть її у повітрі. Добре. Скажіть, будь ласка, на яку цифру схожа цифра п'ять? Так, вона схожа на цифру три. А чим вони схожі? Тим, що у них внизу є гачок. І у цифри три, і у цифри п'ять. А чим вони відрізняються? Так, у цифри три два гачка, да? А у цифри п'ять один гачок.
Сорочата так бавились колосками, що розсипали всі зернятко.
Так, давайте з вами пограємо з зернятками. Знайдіть, візьміть овали. Це будуть наші зернятка. Покладіть перший ряд три помаранчевих зернятка. Під ними знайдіть і викладіть чотири жовті зернятка. Під жовтими знайдіть і покладіть п'ять зелених зерняток. Подивіться уважно, як розташовані наші зернятка. Так, вони розташовані рядками. А скільки рядів утворилось зернятка? Рядків утворилось три. Праворуч від помаранчевих зернят покладіть цифру за їхньою кількістю. Так, це буде цифра три. Позначте цифрою кількість жовтих зернят. Цифра чотири. Позначте цифрою кількість зелених зернят. Так, їх п'ять. Скільки потрібно докласти зернят помаранчевих, щоб їх стало як зелених п'ять? Так, треба докласти ще два зернятка. Отже, ми бачимо, що число п'ять складається з двох менших чисел три і два. А скільки треба докласти жовтих зернят, щоб їх стало порівну з помаранчевими і зеленими? Так, треба докласти ще одне зернятко. Отже, число п'ять складається з чотири і один.
Сорока навчила сорочат літати, тому вони вирушили на прогулянку. Порахуйте, скільки птахів.
Скільки птахів? Так, п'ять птахів. Ну що ж, попрощаємось з нашими пташками, помашемо їм обома ручками. Скажіть, будь ласка, скільки у вас пальчиків на правій руці? Так, п'ять. А на лівій? Теж п'ять. А на якій руці більше пальчиків? Ні, їх не більше, не менше, їх порівну. п'ять і п'ять. Добре, молодці. Ну що ж, робимо з вами гімнастику для наших оченят. Починаємо рухати оченятами вліво-вправо, вгору вниз, Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали десять разів. Подивились вгору, вниз, вліво, що у нас там, вправо. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось як добре. Ну що ж, вам домашнє завдання прописати цифру п'ять. Починати ми будемо її писати ось тут, де чорна крапочка, з верхньої сторони, з середини верхньої сторони нашої клітини. Далі опускаємо вниз паличку на середину клітини, малюємо гачок такий, а зверху хвиля. Давайте повторимо. Паличка вниз, гачок, хвиля. Ну що ж, бажаю успіхів. <clears throat> З яким числом ми сьогодні з вами ознайомились? Так, ми ознайомились з числом п'ять. А якою цифрою воно позначається? Так, позначається цифрою п'ять. З яких чисел складається число п'ять? З три і два, чотири і один. Добре, ну що ж, до побачення, до нових зустрічей.